Добрий ранок, шановні гості, підписники мого каналу. У нас сьогодні пройшов невеличкий дощик, повітря свіже, дуже чудова така погода. Як ви бачите, портулак на моєму квітнику ще не розцвів, бо цвіте він тільки за наявності сонця. І як ви бачите, стебла в нього вже стали більш такого жовтого, коричневого кольору. Тобто він підходить до стадії своєї такої завершення свого вегетаційного сезону. Але він ще побуде трішечки декоративним, він цвіте. От коли квіточки розцвітають, то оцих коричневих стебел ще не видно. І, в принципі, все це виглядає як квітуча галявинка. Але поговорити я з вами хотіла не про це. Я хотіла з вами поговорити про троянду, яка знаходиться перед вами на екрані. Це троянда Місті Баблз, містичні пухирці або бульбашки. Ось оце така троянда. Вона має селекцію 2017 року, Нідерланди. Це молода відносна троянда, і, в принципі, це послугувало таким ось пріоритетом під час її вибору. Бо чим молодший сорт, тим менше він хворіє, тим менше він підлягає дії якимось шкідникам. Тобто селекціонери працюють, наука не стоїть на місці, йде вперед. І ось отакий сорт. Де я його придбала? От хотіла трішечки розповісти про історію своїх стосунків із цим сортом і чому я його придбала. Коли я вже отримала перший свій гіркий досвід із спілкуванням із розплідником Діми Сад, і мені прийшли одні пересорти, я була дуже сильно розчарована цією історією. Це був початок моєї трояндоманії. І мене подруга підключила в одну із груп у Вайбері, де продаються троянди. І там каталогів не виставляється, тобто троянди виставляються по факту, виставляється картинка, опис, і люди, які знаходяться в цій групі, замовляють у разі, якщо сорт сподобався. І мені подобалося в цій групі все, чесно скажу.
Так, щось у нас гудить, гримить, щось десь. Чуємо, чуємо, чуємо. Ой. Так, ну добре. І так, виставляють сорти, і ці сорти вихвачують усі як гарячі пиріжки. Якщо ти не встиг, значить ти не замовив цього сезону. От я тоді ще не була знайома із різними розплідниками нашими українськими, і ось потрапила в цю групу. І на тлі захоплення оцими трояндами, що мають таку форму бульбашок, піоновидну форму, я вихватила, <laughs> замовила оцю троянду Місті Баблз. Я її посадила не просто так, я її посадила ось у групку із трояндою Вісаліс, яка зараз ось скоро розцвіте, і з Мінервою. І я думала, що вони будуть якось у мене разом гарно виглядати. Це троянда переднього плану, троянда спрей. Вона може мати заввишки 80 см максимум. Дивіться, стебла у неї такі, як у чайно-гібридних троянд, тобто вони товсті, листя, як у чайно-гібридних троянд, такі шкірясті. Але закінчується вона такими спреєвими квіточками, і їх багато, вони невеличкі, тримаються довго, десь близько 2 тижнів. І що хочу сказати про цю троянду. От вона у мене росте 2 роки. Минулого року вона зовсім ніяк себе не проявила. Я не знаю, чому це так трапилося. Я її обробляла, як усі, підгодовувала, як і всі свої троянди, але чомусь я не побачила в ній ні кольору, ні розквітлих бутончиків. Не знаю, чи тріпси її виїдали, чи якісь хвороби на ній були, що я нічого не бачила. Я вже задумувалася над тим, що, можливо, я зробила неправильний вибір і, можливо, мені її прибрати із свого квітника. Але залишила. Навесні мене попросили в колективі придбати букет для однієї з наших колежаночок. Мені інколи довіряють цю справу. Я зайшла в магазин, подивилася на троянди, все як-то виглядало скучно і банально, і побачила одну троянду і замовила з неї букет. І коли я запитала, що це за троянда, мені сказали Місті Баблз. Я була настільки здивована, бо у мене таких троянд не було. Я ж думаю, у мене ж такий сорт є, але я навіть не бачила, як він виглядає вживу.
А виглядав він приголомшливо, і букет дуже сподобався у колективі. Далі, першого цвітіння у мене не було, бо був мороз у травні. І ось друге цвітіння. І дивіться, нарешті ця троянда, ось 2 роки вона в мене живе, почала щось показувати. Звісно, це не те цвітіння, не таке, як я бачила у квітковому магазині. Не така троянда, як у описі. В описі вона, кожна квіточка має діаметр 6 см. У мене, як ви бачите, такого немає. Квіточка десь максимум 3-4 см. Але зараз уже дещо вимальовується картинка, як вона повинна виглядати, ця троянда. І ось я тепер задумала, що мені з нею робити. Яка вона? Вона містична, ця троянда, чи вона зачарована? От треба мені почекати іще на неї, на цвітіння, чи, можливо, видалити, можливо, хтось згодиться подарувати цю троянду. Не знаю. От що скажете ви на це питання? От яку дасте мені відповідь? Що ви мені порадите? Чекати чи видалити? От не знаю, чесно. Ну, оце така моя історія. Буду дуже вдячна за коментарі, за вподобайки. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!